Шістдесят генераторів і двадцять п'ять когенераційних установок. Хмельницький готується до четвертого опалювального сезону в умовах повномасштабного вторгнення. На Хмельниччині почали запроваджувати аварійні відключення електроенергії через російські обстріли енергосистеми країни. За стійкість отримали звання. Скільки ворожих ударів витримав Старокостянтинів та чому отримав звання «Місто-герой». Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Чи готовий Хмельницький до опалювального сезону? Так, за словами директора міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимира Скалія. Відремонтували п'ять кілометрів тепломереж, сімдесят дві котельні і сімдесят шість центральних теплових пунктів. Нашим кореспондентам Володимир Скалій розповів, тепло подаватимуть і в разі тривалих відключень електроенергії. Для автономної і безперебійної роботи системи на котельнях є шістдесят генераторів і двадцять п'ять когенераційних установок.
Практично на всіх потужних котельнях в нас є вже не по одній, а навіть по дві установки, тобто навіть є вже резервні. І ми можемо працювати і двома зразу, віддавати в мережу, що ми і робимо, надлишок електроенергії, ми маємо можливість і продаємо його на ринку, і на, також іншим споживачам.
Минулого року опалювальний сезон у Хмельницькому розпочався шістнадцятого жовтня. Передбачити, яким буде четвертий опалювальний сезон в умовах повномасштабного вторгнення, наразі важко, каже заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Новачок.
Ми бачимо акценти ворога, він їх змінив. Якщо раніше він активно нищив електрику, інфраструктуру, яка поєднана, яка постачає електроенергію, то зараз він дуже активно знищує саме газову. Альтернативі на сьогодні газу в центральному опаленні в Україні немає. Та? Поступово ми намагаємося змінювати цю залежність, але це шлях на довгі-довгі роки.
У Хмельницькому цього тижня почали опалювати школи. Раніше увімкнули опалення у медзакладах та дитячих садочках.
Температура повітря в груповому приміщенні прогріта до двадцяти градусів. То є комфортна температурка для перебування наших вихованців.
Температуру перевіряють тричі на день, розповіла директорка дошкільного закладу номер сорок шість «Подоляночка» Валентина Алєксєєва. Опалення до дитячих садків Хмельницького подали шостого жовтня, до шкіл тринадцятого. З першого числа в місті опалюють медзаклади. Коли почнуть житловий сектор та інші установи, залежить від погоди, каже директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій.
Температура зовнішнього повітря повинна бути на рівні нижче восьми градусів. Колись ще писало таким чином, що і тенденція до зниження.
Наразі розпочати опалювальний сезон, додає, готові. Система перевірена і контролюється.
На вулиці тепліше, ніж в квартирі.
Виходить на прогулянку і відкриває балкон, коли сонячно, щоб запустити тепло, каже хмельничанка Марія.
Бутилки води під ноги і так лягаємо спати. І одіти, одіти спимо під одіялами.
До того, що поки немає опалення, ставиться з розумінням.
Як буде, так буде. Це ж таке.
Потерпимо.
Сьогодні середньодобова температура в місті, за інформацією обласного центру з гідрометеорології, п'ять і чотири градуси тепла.
Цього тижня в Україні почали застосовувати аварійні відключення світла. Усе через російські атаки на енергосистему країни. Тільки в ніч на шістнадцяте жовтня Росія атакувала Україну трьома сотнями дронів та тридцятьма сімома ракетами, розповів президент Володимир Зеленський. п'ятнадцятого жовтня на території Хмельниччини також почали застосовувати аварійні відключення електроенергії. На кілька днів раніше Хмельницькобленерго оновив графік погодинних відключень. Повідомили в прес-службі організації на офіційному сайті. Графіки можна переглянути онлайн. Вони діятимуть в разі критичної або складної ситуації в енергосистемі. Наразі таких обмежень на Хмельниччині немає. Подекуди на вулицях міста застосовують планові відключення. Вони діють під час поточних ремонтних робіт.
По вулиці, де їхній магазин, вперше за довгий час не стало електрики, розповідає продавчиня Наталія. Жінка слідкує за графіком можливих відключень, для безперервної роботи мають генератор.
Ну, повномасштабне почалося, далі ми працювали трошки без генератора, потім все. Компанія дала генератор, працюємо з генератором.
Хмельницькобленерго оновив графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомила прес-служба організації на офіційному сайті. Графіки можна переглянути онлайн. Вони діятимуть в разі критичної або складної ситуації в енергосистемі. Подекуди на вулицях міста застосовують планові відключення. Вони діють під час поточних ремонтних робіт. Такі вимкнення застосували і на вулиці, де працює Наталія. На сайті обленерго про це вказано. Підприємці тут переходять на генератори. Продавчиня говорить, у них пристрій стоїть на вулиці.
У нас є розхід, який типу, ну, він бере. І далі є людина, яка слідкує за цим.
Має свій генератор і магазин, де працює Денис. Пристрій ще, розповідає, він не застосовував. Подібні продає тут. Каже, попит останнім часом на них зріс.
Вже запитували вас,
Запитували, так, заказують.
вистачає вам чи доводиться дозамовляти?
М, Тоді замовляємо і вистачає, дивлячись, який магазин, який запрос.
За словами Дениса, генератор потрібно час від часу оглядати.
В основному, якщо він стоїть дуже довго, акумулятор просто знімається, щоб не розряджався, і залити бензин в нього, щоб не попадав та конденсат, вода. Періодично вмикати.
Під час використання генераторів варто дотримуватися основних правил безпеки, розповідає пресофіцерка Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Надія Антонова. Зокрема, прилад потрібно встановлювати на відкритому повітрі.
Він виділяє чадний газ, який не має запаху, але є смертельно небезпечним. Генератор варто ставити не менше ніж за кілька метрів від будинку чи автомобіля, на рівній поверхні. Біля нього не повинно бути легкозаймистих речовин.
Каже, заправляти пристрій потрібно вимкненим.
Потрібно вимкнути двигун і дочекатися, поки він повністю охолоне. Пальне та мастила зберігайте у спеціальних каністрах подалі від житла та дітей. Якщо під час роботи ви помітили підтікання палива, дим або сторонні звуки, генератор слід негайно вимкнути.
За її словами, не можна поблизу генератора користуватися відкритим вогнем.
Місто Старокостянтинів із перших днів повномасштабної війни піддається російським обстрілам. Громада пережила майже півтисячі ударів. Внаслідок них пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки, які щоразу доводиться відновлювати. Про це Суспільному розповів старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За стійкість місцевих жителів місту присвоєно відзнаку «Місто-герой». Наші кореспонденти побували там та поспілкувались із жителями, які залишаються там і щоразу відновлюють місто.
Виїжджаю як волонтер по допомозі мобільним групам по виявленню і збиттю шахедів. Я мисливець, в мене є своя зброя.
шістдесятишестирічний житель Старокостянтинова Володимир Ковальський – керівник підприємства з виробництва бетону вдень, а вночі захищає рідне місто від російських безпілотників.
По закінчу тривога, стараюся віддихнути годинку і на роботу. Ну, а до армії, до армії я йду. На сьогоднішній день я прийшов в В Л К.
Місто Старокостянтинів із перших днів повномасштабної війни піддається російським обстрілам. Внаслідок них пошкоджується цивільна інфраструктура, житлові будинки, які щоразу доводиться відновлювати. Про це розповів старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, з того часу Старокостянтинівська громада пережила майже пів тисячі російських ударів.
Президент назвав, скільки обстрілів пережив Старокостянтинів, а це понад чотириста шістдесят.
Аби відзначити масовий героїзм та стійкість місцевих жителів, президент України присвоїв місту відзнаку «Місто-герой», про що вказано на офіційному сайті президента.
Перший день обстрілів місто Старокостянтинів найбільше обстрілювалось, ми знаємо чому. Тому щоб знешкодити і місто, і знешкодити об'єкти.
Обстріли, за словами міського голови, пошкоджують й освітні заклади та архітектуру, як от візитівку Старокостянтинова, п'ятисотлітній замок князів Острозьких, розповідає директорка Центру музею «Старий Костянтинів» Тетяна Скрижевська.
Через нього летить все, що можна і що не можна. Страждають і вікна, і розхитані дерев'яні конструкції. Як Старокостянтинів, так і замок. Страдаємо.
Проте, каже, відвідувачів замку не поменшало, як і жителів громаді з початку війни. Зараз тут проживає п'ятдесят дві тисячі людей, розповідає Микола Мельничук. Також знайшли прихисток тисячі В П О.
Місто прийняло біля п'яти тисяч громадян, внутрішньо переміщених, і більше тисячі дітей.
Попри часті атаки ворога, люди відмовляються залишати громаду, як от сім'я Цимбалюків, будинок яких росіяни пошкодили під час чергового удару навесні. Петро та Ольга відновлюють житло, вже встановили вікна та двері.
Ми не виїжджали і не виїжджаємо.
Ми колись були за кордоном, то не хочемо туди. Хочемо на своїй землі вже доживати віка свого, нормально жити, тільки щоб те вже прекратилося, ота біда.
Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що означає відзнака «Місто-герой». За його словами, це визнання спроможності міста та жителів відновлюватися після ударів і працювати навіть в таких складних умовах. Нагадаю, таку відзнаку отримали ще п'ятнадцять міст України, окрім Старокостянтинова. Воно єдине на Заході.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!